Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Понеділок. Трішки погода наладилась, вчора цілий день дощ ішов, а сьогодні сонечко, але прохладно, класно ходить. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненко. Катушка на двадцять сім кілогерц. І перший сигнальчик, ось така каніна чорна від упряжі щось. Все починається з чермету. Так, гарний сигнальчик був. Монета, ні? А, ні, не монета. Гудзик прикольний, старий, царський, мені такі попадалися вже неодноразово. Такий цікавенький. Цікавенький гудзичок. Гарний. І стан гарний. Ось такий чотирьохдирочник. Ідемо далі. Вискочив рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Стан так собі. Ну, з цієї сторони даже очень, я скажу. Що, ходимо далі. Візуальна знахідка. Рог. Козулі. Прикольний. Косулька бігла, загубила. Вийшов на дорогу. Сигнальчик був. Думав, якась проволока, бляшанка, та ні. Не бляшанка. Ось такий православний хрестик. Часів царизму. Але зігнутий, зараза, блін. На жаль, зігнутий. Але прикольний. Ну, розгинати не будемо. А там буде видно. Ось такий. Так, почистить трошки його. Що ще й видно. Шукаємо далі. Камрад тільки що на дорозі в ямки біля мене. Ось таке щось бронзове було. А що воно? Без поняття. Воно на цвях похоже, але це не цвях. Може, кудись забивалось або вставлялось. З такими ліпістками. Капнув шматок бронзи ось такий, дивіться, клас. Це щось було дуже старе, а що воно було? Може, якийсь глек був. Може, не глек. Ну, щось лите. І патіна стара дуже. Цікаво. Так, тут уже випав шматочок міді або бронзи. Обламаний. Там камрад каже, монетку знайшов, зараз підемо подивимось. П'ятнашечка. п'ятдесят шостий, хрущовська відрига. І ще й стан офігенний. Так, намистиночка ось така вискочила. Ну, на запчастину не похоже. Похоже на якийсь ювелірний вироб.
Ось такеньке. Йдемо далі. Так, камрад каже, щось знайшов. І не каже, що. Кричав, кричав, звав мене. Так, а що ж там? Зліва. А що ж там зліва?
Пальчиками аккуратно.
Ох, ніхіра собі, щось таке лежить.
Доставай.
Хрест?
О.
А що це? Господи. Твою? Твою? Оце ти засранець, блін. Ніхера себе. Кельт. Кельт. Оце ти даєш. Маленький такий. Ковирятельний, бачиш, щось ковиряли ним. Ну, блін. Оце находка. Ех. Ех, ех. Фух, після таких находок аж серце боліть почало. Колечко. Ну, не від цієї находки, від предыдущої.
Ну, а мы куда ушли?
Ось прив'язна втульчата радянська сокира. Так, а це чого може бути залізяка? Глибоко-глибоко була, капець. Видовбував. Слабий сигнал був, але видовбав. Техніка. Не техніка, хрен його знає. Залізяки кусок був, а поряд з залізякою все камінчик лежав. Ну, мені дуже на граніт схоже. Камрад каже, що це кальцій. Не знаю. Напишіть, що ви думаєте. Від чого ціпок? Від мотоцикла, навірно. Так, а ну подивимось. Ну, вісімдесят два. Чітко, рівно, бачите, он по діаграмі ложить. Зараз подивимося, що там. Нет. Це якась фігня. Що воно таке, бля? Типа алюмінія, але воно таке пусте всередині. Опять на дорозі, вже йдемо обратно. Гудзик німецький, вермахт. Вискочив майже на поверхні. Залізяча продовжує лізти. Ось такий шматок, то ли запчастина, що воно таке. Пишіть у коментах. Щось розірване. Ось такий шматок. Так, що у нас там? Стіночки, бачите? Опа! Це у нас старий ножик радянський.
Прикольний. Такий симпатичний. На жаль, уже погнивший. На жаль. Обстучу. Куча всього було, і ніж, і відкривачка, навірно. Ось такеньке. Камрада зустрів. На зустріч ішов мені. Якась накладка в нього ось така. Від якоїсь труби, навірно, блін. І кусок латуні ось такий. Так, ось находочка, ну, ну ходи сюди. Опа. О! Ще й станчик такий піщаний. Камраду подарю. Буде гайки крутить в машині. Гарний. Дуже-дуже гарний. І вушко таке вже підгулявше.
Два миллиона.
Чорне лізе мені і лізе. Дюрочка. І тут якийсь отросток десь приварено було, або щось від чогось. Знаєте, напишіть. Скоба стара. Середньовічна. Так, сапку копнув, таку середньовічну. Що вони тут цією сапою робили на цих пісках? Хожу туди-сюди з місця на місце. Ніж середньовіччя, тут товсте, тут тонке, обламаний, не цілий, ходим. Блін, уже трошки замахався бігать. Чорний сигнал був, а поруч цвітний. Копнув. Ну воно таке, блін, убите, що це капець просто. Комарі воно за ногу гризуть, блін. І сюди дружок сидить. Під вечір. Короче, монітос, одна копійка. Миколка, Кока-Колка. А рік хрен розбереш, воно вбите в хламіну, навірно, ще й горівше. Так, камрад з гудзика ось такого копнув тільки що лисого. Лисунець. Поверхневий сигнал, блін, бац! Руками викопав. І воно якесь таке гнуте. Ну це трактор, короче, спаскудив, зараза. Щас трошки почистим.
Жалчик.
Кінжал, да. Кінжал бронзовий. Трактор його погнув, я навіть лопату не, не цейкав. Жаль, звісно, що воно таке підгуляне трохи. Але що є, то є.
Ще шматочок бронзи, ніж теж був. Зараза, воно все поламане, не ціле, убите в хлам. Залізяка ось така, від техніки шмат. Типа шестеренки щось. Це куди його ти встромляв? Йо, йолки-палки.
Нікуди. Сегодня день крестовый.
Наче із жопи витягнули.
Накосил.
Такий рикошет був. Ух,
Десять.
Ну все, корона. Так, а камрад ось підтягнув ось таку красу.
та що приберу.
Йолки-палки.
Не, ну це же.
Супер просто.
Біда, біда. Десь пим.
Ще один у камрада. Йолки-палки. Де ти їх оце нагріб?
На кладбище.
Каже, що на кладбище. Ну бреше, стопудов.
Слушай, у мене на шиї там нема всяких, блін,
Гарні.
тварюк. Патрон там здоровий.
Так, що це таке? Та ні, це, блін, це...
Сучасне щось.
Ніфіга воно не сучасне.
Я думаю, що ніфіга це не суть. Це, це, блін, то, що надо. Я думаю. Ти його хотів викинути, блядь, вообще.
Не, ти що? Ти що? Що це?
А якщо. Шо?
Що це?
А якщо це двометал був?
Так а що це? Це воно мені похоже, це фібул, кусок фібули.
Так і це таки буде.
Алло, дивися, такі здорові, короче, фібули, блядь, готські.
Для слона. Ну ти бачиш якесь там.
Отросток ось зверху.
Короче. Ну і шанал.
Охренеть, блядь. Оце находка.